Маю за шану вітати учнів навчальної платформи I T V D N. Сподіваюсь, в усіх є бажання поглинати нові знання. Ласкаво просимо до курсу «Універсальні шаблони». Я Ігор Байлов, викладач курсу «Універсальні шаблони» або узагальнення, що в перекладі з англійської називають generics. Ви чутимете ці поняття в різних формулюваннях, тому не лякайтесь, мається на увазі однакові речі. Я працюю понад три роки і маю за честь поділитися власними навичками та допомогти вам у освоєнні ніші ай ті. Перше питання, яке потребує відповіді, звучить приблизно так. Хм, цікаво, а що мене очікує на даному курсі? А я вам розповім. Він складається з обговорення тем, перелічених на презентації. Познайомимось із поняттям універсальних шаблонів. Дізнаємось, звідки воно походить і що саме воно означає. Навчимося створювати класи, методи, дізнаємось про обмеження універсальних типів, тобто як саме ми можемо обмежувати використання наших універсальних шаблонів. Побачимо на практиці стандартні колекції, що використовують універсальні шаблони, навчимося працювати з інтерфейсами, створювати делегати. Побачимо, в чому різниця між коваріантністю та контрваріантністю, дізнаємося, що це означає, як використовувати обидва поняття, розуміючи, що за що відповідає. Побачимо переваги універсальних шаблонів, дізнаємось про рекурсивні універсальні шаблони та наприкінці буде практичний урок, де ми навчимося створювати власного телеграм-бота. Цей урок присвячений введенню до універсальних шаблонів. Ми познайомимось із визначенням узагальнень та розумінням цієї концепції. До того ж, ми переглянемо переваги універсальних шаблонів, перелічимо конструкції, із якими можна використовувати узагальнення, та побачимо приклад коду для закріплення отриманої інформації. Що таке універсальні шаблони? За допомогою них можна створювати компоненти, тобто класи, інтерфейси, методи, делегати, що можуть працювати, уважно, з різними типами даних, що в свою чергу сприяє перевикористанню коду, гнучкості та безпеці типів. Замість написання окремих реалізацій для кожного типу, ми можемо визначити одну загальну реалізацію, що працює з будь-яким сумісним типом. Пишемо логіку для загального функціоналу і використовуємо конкретний тип. Таким чином, зникає проблема копіювання однакового функціоналу для кожного окремого типу. Скоріш за все, ви почули словосполучення «використовуємо конкретний тип». Зупинимось та розглянемо детальніше. Зверніть увагу на синтаксис кутових дужок одразу ж після назви className.
Це ніщо інше, як заповнювач або замінник. Він представляє загальний типовий параметр та може мати будь-який допустимий ідентифікатор, ну, тобто назву. Як правило, позначається як T, але це не обов'язково, і можете дати йому власну назву. Він використовується для позначення того, що компонент є загальним та може працювати з різними типами. Насправді, зазначені дужки використовуються для правильного виклику загального типу, та саме в них вказується бажаний тип. Про що я, власне, і казав. Використовуємо конкретний тип, тобто підставляємо бажаний тип замість T, що знаходиться усередині дужок. Повторю ще раз, назва заповнювач всередині кутових дужок, яка зазвичай позначається як T, замінюється фактичним типом, коли код використовується або створюється екземпляр типу. До конструкцій, що підтримують технологію узагальнень, тобто структури, які можуть замінювати під час виконання коду загальний тип на конкретний, відносяться класи, методи, інтерфейси, делегати та колекції. Не хвилюйтесь, кожному з цих типів присвячено окремий урок. Ось і настала практична частина, і зараз ми розглянемо використання універсальних шаблонів на практиці. Уявімо, у нас є наступна задача. Ми хочемо діставати перший елемент із колекції. Тобто у нас є послідовність даних, що важливо, однакових даних, однакового типу дані. І ми хочемо діставати перший елемент. Як ми можемо це заімплементувати, реалізувати? Наприклад, почнемо із типу int. Ми знаємо, що в нас бувають типи даних int, double, string, byte і багато інших. Char, може бути власні типи із класів або структур створені. Але почнемо з примітивних типів. Спочатку зробимо з типами int. У нас є колекція, тобто масив, ми позначаємо квадратними дужками, і приймаємо нашу колекцію в якості вхідного аргументу. Ну і, звичайно, так як ми повертаємо перше значення, то значення також є типу integer. І наша сигнатура, ми з нею розібралися, подивимось, що всередині нашого методу. Ми перевіряємо, чи в нас є елементи за допомогою властивості length. І якщо в нас є елементи, ми повертаємо перший. Якщо нема, ми повертаємо нуль. Ну, це насправді дефолтне значення для колекції типу integer. А подивимося, як це працює на практиці. Розкоментуємо код. Ми створюємо нашу колекцію. А, насправді, у нас тут невеличка помилка. New. Ось таким чином.
Ми створюємо наш масив із типів integer і привласнюємо значення від одного до п'яти. Після чого ми в нашу змінну firstInteger приймаємо значення, отримане в якості результату виконання нашої функції getFirstElement, getFirstElement int. І приймаємо наш тип integers, нашу, нашу колекцію. Та в консоль повертаємо наше е, значення, що ми отримали, наш елемент. Запустимо на консоль, побачимо, як це працює. Ми очікуємо побачити одиницю. І після виконання коду ми бачимо на консолі справді одиницю, як ми і очікували. Перейдемо до розгляду наступного прикладу із типом double. Насправді працює аналогічним чином. Ми беремо просто і використовуємо нашу функцію із типом int, але змінюємо сам тип на double. Приймаємо колекцію, але вже масив типу double, і повертаємо один елемент типу double. Перевіряємо, чи є в нас елементи в колекції. Якщо є, повертаємо перше значення, якщо нема, повертаємо нуль. Ну, це знову ж таки дефолтне значення для типу double, воно просто співпало з тим, що бачили в типу int. Однакова реалізація, але для різних типів. Працює аналогічним чином. Розкоментуємо цю функцію. А, вже бачимо нашу колекцію, ми позначаємо додатковою літерою D. Ми символізуємо таким чином, що використовуємо тип кожного елементу є саме double. Викликаємо нашу функцію, отримуємо в змінну first double наше значення та виводимо на екран. Якщо запустимо, ми очікуємо побачити нуль, так як це перший елемент. І ми побачимо, і ми побачимо саме нуль. один це з першої колекції, та нуль це з другої колекції. І таким чином аналогічним дублюємо для типу string, створюємо нашу колекцію, зміняємо на string, міняємо string, а знак питання для того, що символізуємо, так як ми повертаємо null, дефолтне значення для string вже є null, а не нуль. Таким чином ми символізуємо, що впевнені, що є вірогідність того, що у нас може бути null в нашій колекції. Таким чином ми беремо до уваги, що так, є з усією відповідальністю, ми використовуємо тип, наша функція може повертати null, ми це знаємо. І використаємо нашу функцію, розкоментуємо цей код.
Запустимо, створимо колекцію, очікуємо побачити Bob, все аналогічним чином, ідентично працює, просто змінюються наші дані в колекції. Викликаємо функцію, бачили Bob. Але ви вже побачили, що є в нас певний дубляж функції, ми просто беремо, перекористовуємо функцію, копіюємо звідси, звідси, змінюємо вхідний тип. І тут ми бачимо першу перевагу універсальних шаблонів, які нам допомагають в цьому випадку. І як ми можемо використати цю функцію? Ми позначаємо нашу функцію після назви в нашій сигнатурі, ми позначаємо дужками, в якому вказуємо замінник, ну, під назвою T. І цей же T ми використовуємо на, тип для нашої колекції, для нашого повернення значення. Ми бачимо, як в прикладу the string є в нас знак питання. Це для того, що ми не знаємо, в нас є T string, int, double, є клас, є структура. Тому ми немає гарантії, що в нас функція не повертає значення null. Тому ми таким чином знову ж таки застерігаємо, що беремо відповідальність, що наша функція може повернути null. Не обов'язково, але така вірогідність є. І цей, власне, наш замінник фактично буде змінено на наш тип. Наприклад, ми вкажемо сюди string, у нас буде string автоматично, вкажемо int, буде int. Зараз побачимо на прикладі, як це працює. У нас наша середина функція не змінилася за відмінністю до повертаючого типу в випадку, якщо в нас нема жодних елементів. Це дефолтне значення, ключове слово default, воно використовується для всіх типів, і просто в залежності від типу, який ми використовуємо, у нас зміниться автоматично сюди значення. Ну, для типу string це null дефолтне, для типу double integer ми побачили вже це нуль. І ми можемо таким чином змінити get first element generic і використати замість наших трьох функцій єдину, одну єдину. Get first element generic, і буде працювати аналогічним чином, якщо ми запустимо один, нуль та Bob. Ось ви побачили на практиці, чим може бути корисне використання універсальних шаблонів. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі із виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання.
І, будь ласка, не забувайте перевіряти свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу. На зустрічі на I T V D N.